Добрий ранок! Сьогодні у моєї мами день народження, но відео вийде завтра. Все равно я поздравляю свою маму з днем народження. Бажаю їй всього, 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 всього хорошого. Ну, щастя, здоров'я, успіху. Ну, ви поняли. І мама теж поняла. Спасибо за життя. Хоча вона ж не винувата. В принципі, як і я не винувата, що я в неї родилась. Ну, в общем, спасибо, що вона мене не виховувала. Єдине, що я хочу сказати, це спасибо, що вона мене не виховувала, і я виросла така, як я виросла. У мене, кстати, другий день дергається глаз, непонятно чого. Ну, да й ладно, хай дергається. А я пішла вигулювати собачку. Кстати, експеримент із маслом очень даже мені понравився. Волоси не пухнасті, не пухнасті. Такі, як обично, коли просто помию, зволожені. Прям кайфулі, кайфулі, мені нравится. Да. Все, пішла делать дела. Хазяйство нагодувала, точніше годую і в душ. Я тут з Бонею хожу, собі роблю масажик такий одновременно. Вот така чуть трошки отечна, но це нормально. Это нормально. Все хорошо. Кстати, хороша ота ото масочка для волос. Нормально, да. Я розказувала. Не помню, чи розказувала, поэтому розкажу ще раз. Десь 3 столові ложки кокосового масла, олії, кокосової олії. У мене обична харчова. І, ну, не знаю, скільки там, столова ложка десь шампуні. Перемішать, бо якщо саме кокосове масло, його наносить неудобно, по-перше. А по-друге, будуть дуже жирні волоси. Все одно, навіть якщо помиєте, будуть жирні. А з шампуню нормально. Ну, мені подобається ефект. Так. Ой. Ну, це происходить тоді, коли отак все накидаєш, накидаєш. Так стірку накидала. Це не стірка, це я вчора вдівала. Ну, якщо вже маленька кучка є, значить, треба іще на кучку. Вот. Ну, ми зараз це все быстренько приберемо. То есть я. Ви думаєте, я складаю? Угу. А що робити, як нічого не хочеться робити?
М? Люба там пооставляла. А там теж треба замітати після собаки шерсть. Пол мить кожен день. День не помию, завтра буду кашлять від шерсті. Не хочу нічого робити. А якщо б так от, знаєте, як от в рекламі. Містер Пропер, веселіше прибирати, двічі швидше, містер Пропер. Крац! І все, все убрано. Угу. Час містер Пропер цей буде ставати і пропірувати. Ага. Сижу. Хочу їсти, а йти не хочу. Ні, я зараз швидко поскладаю, потім піду їсти. Угу. Я люблю, щоб було чисто, але не люблю прибирати. Мені треба так помедитувати. У мене дергається глаз уже 2 дня. Мені треба так помедитувати, помічтати, щоб до мене кожен тиждень, навірно, приходила, ні, два рази на тиждень приходила клінінгова компанія, все мені тут убирали, стирали, мили, брили. І ще й масаж мені робили. Угу. Ну а що? Сильная независимая, могу себе позволить вообще-то. Хочу и убираю, убираю я, хочу, клінінгова компанія убирає. А що? А якщо ви не можете собі дозволити, то я що, винувата? А, ні, не винувата. Не винувата. Все, на обід заробила собі. О, бачите, забула куркуму випити. Хтось залазив. Гороховий суп, похожий вже не на суп, а на кашу. Аби я його розігріла.
Був би він як суп. Отак. Густенький. Нічого. Добре. Ще позапрошлий год закривала варення. Таку маленьку баночку, це ж, мабуть, остатки були. Я не розберу, що це за варення. Не пойму, з чого воно. Абрикоси, сливи. Не понимаю. Наверно, хватить жрать. Я вже й поплакала, і поїла, піду далі. Далі піду прибирати. Позамітаю. І там треба позамітати теж. Влог треба змонтувати. Такі діла. Сижу, плачу. А, вспоминаю, що я вже, <laughs> знаєте, їхали позавчора на пляж, і я Любі кажу, а в мене прямо сознання прийшло. Ну, я понімала, ну що, щас. Я кажу Любі: "Люба, ти представляєш, що моя мама вже баба?" А я їду, і напроти сидить жінка, ну, така віком, як моя мама. Ну, і вона похожа на бабу. Кажу: "Представляєш, моя мама вже баба". Вона каже: "Мам, ти тютю". Кажу: "Да, я тютю". А Люба співала пісню. У дитинстві літаєш ві сні. Чи що там? Наче маки солодке, як сніг. І біжиш, куди оком не кинь. А буває, нахлинуть роки. Зачекай, дитинство, зачекай, дай напитись вдосталь молока, у батьків побути під крилом, квіткою, донькою чи синком. А я шовковицю їла. Там така огромна, велика. Вкусна! Їду з дороги, бо там машина їде. О! І тут ще одна оця шовковиця.
Вон, дивіться. Велика. Ну, я не хочу туди лізти в чагарники. Ні. Та невкусна. Невкусна вообще. Якась кисла. Якась пиль. Пиль летить, а я з дубчиком. Щоб Боня бачила, що ось у дубчик. І далеко від мене не тікала. Воно з труби. Чи це з труби ото димить воно сюди, чи що воно таке. А я хочу піти подивитися до абрикоси, яку ми в прошлому году, не пам'ятаю, з Русланою чи з Любою ходили їсти. Там такі огромні абрикоси. Вкусні! Ням-ням просто. Ой, а вітер піднімається. Правда, він цілий день такий. Навірно, вам задуває, поэтому я виключу. Ой, а озеро яке ось, дивіться. Широка ріка, глибока ріка, не доплыть тебе з того бережка. Зараз Багіра буде ось перести. І ні кінця, ні краю цьому озеру. Опа! Покупалася, да? Вот это здорово! Ну нічого. Невкусна вода, не пий. Так, я роздивилася, є там абрикоси. Ну, вони ж пізні, вони пізні-пізні прям. Тому коли вони там уже пристигнуть, то я туди тоді схожу по парочку абрикосок. Вони такі огромні там і вкусні. Я вже черешень наперлася так, що мені хорошо. Ой, черешень кажу. Мабуть. Шовковиць налупилась. Дурко. Я дурко. Диви. А поки я тут іду, в мене прям прийшло в голову. Я надіюсь, що не завіває і буде гарно мене чуть. Мені сьогодні в коментарях в TikTok постійно оцінюють мій внешній вид. То я стара їм, то я больна їм на вид, то я ще якась їм. Ну і, в общем, сьогодні опять же ж, сказали, що там я якась не така. Я відповіла, що яка є, це тупо оцінювати людей по внешності, адже людина не вибирає свою внешність. Я кажу, що розумні люди так не роблять. На що мені сказали, що розумні люди не жруть на камеру. Я хочу прокоментувати свою точку зору по поводу цього. Якраз таки розумні люди жруть на камеру і роблять все для того, щоб вийти з цих рамок, вийти з цієї матриці, не жити стереотипами. Боже, там такі абрикоси. Подивіться, які там абрикоси.
І ніхто їх не рве, ніхто їх не трусить. Пустіть мене, я зорву. Я поїм, я так люблю абрикоси. Я зорву і поїм. Вот. Так от, розумні люди їдять на камеру і все того, що ви там собі ставите якісь рамки, якісь дотримуєтесь якихось стереотипів дурнуватих. А ті, хто їдять на камеру і роблять те, що хочуть, це називається свобода, свободні люди. Я себе відношу до таких свободних людей. Я роблю, що хочу, балакаю, як хочу, хочу їм, хочу п'ю, хочу лежу, хочу работаю, хочу не работаю. От, це називається свобода. А не розум чи не розум. Отак от. Ну, у кожного своя думка, і вона правильна. І да, для тої людини я нерозумна. Ну, не жре на камеру, як свиня було сказано. Тобто мене ще й, ну, все одно мене обізвали. Переходять на лічності, поняли? Розумна людина не жре на камеру, як свиня. Під свинею була я. Ну, нічого страшного, свиня та й свиня. А я буду свиня. А я попала під дощ. Люди біжать, тікають, ховаються, мені так кайфово, я вся мокра. Да, я странна, я знаю. Но в цьому і весь кайф жизни. Будь чуть-чуть куку. Самому для себе. Вот. Зараз заховаюсь під дерево, бо мені не страшно намокнуть. А телефон, якщо намокне, буде неприятно. Гляньте, який дощара лупить. І я зараз піду гулять там. Короче, <laughs> я пішла на дощ. Я тут під деревце заховалася, а тепер побіжу. Зараз він прям такий, який він. Телефон в карман і погнала. Да. Я б погуляла б ще, но телефона жалко, що намокне. Ну, я достаточно намокла. А в мене немає нічого для телефона, ні сумочки, нічого. Поэтому хватить. А дощ такий теплий, теплий, літній, літній клас. О. Ну і близькає, не очень безопасно гулять. Вот так. Поэтому йдемо додому купатися, да, Боня? Лапки мить. Ну і на сьогодні це все. Дякую, що ви дивились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і казочці кінець. Хто слухав, молодець!